Друзі, вітаю! Трохи проміжної інформації по сьогоднішній акції. Отже, в десятій годині ранку ми розпочали великий збір на п'ятдесят бронетранспортерів «Спартан». Я планував вийти в паблік десь в десятій вечора, щоб відзвітувати за півдоби кампанії. Але позаяк ми вже перетнули позначку в сто мільйонів гривень, я подумав, чого його тягнути до пізнього вечора. сто мільйонів гривень за дев'ять годин. Це феноменальний результат, який, мабуть, під силу тільки нам з вами. Я хочу щиро подякувати усім добрим людям з України, за меж нашої держави, які долучилися до цієї кампанії, до цього збору, які вже, маю на увазі, долучилися, і закликати долучитися тих, хто ще цього не зробив. Ми можемо пишатися собою сьогодні, тому що за достатньо короткий проміжок часу ми зібрали коштів на двадцять п'ять спартанів. Але мета нашого збору – це п'ятдесят броньовиків. Тому тримаємо стрій, тримаємо темп і давайте викупимо їх всі. І ми це зробимо. Слава Україні!
Ще раз привіт. Неймовірний народ у нас, через те і предсказувалось, що Путлеру тут буде гайка, якщо він сунеться. Ну, він вирішив провірити. А тепер получить за все і про все. Я ще раз дякую людей, які так підтримали Притулу і Збройні Сили України. Ну, а я скористаюсь моментом, я просто сьогодні був в шокі, чим же займається наша місцева влада. Вона теж збирає, збирає матеріали на тих, хто викидає, е, несе в руках, машинками, привозить і складає для того, щоб вони нічого не робили, подліці. Тому що, ну, немає в них коштів на те, щоб поставити сміттєві баки, контейнери, і щоб люди не несли через весь все місто чи не везли свою власну машину. Не, вже сознательні люди, блін. Тільки я не знаю, влада, яка у нас, які ж мозги у тієї влади, що в них за десять років до відома, до вашого, через е, руки е, місцевої влади пройшло три з половиною мільярди гривень. За десять років три з половиною, це по, по мізеру беремо. За десять років вони з'їли на заробітну плату триста п'ятдесят мільйонів гривень. І вони, блядь, научились тільки записувати відео поряд, добропорядних людей, які не викидають в кущі сміття, а несуть і везуть його до бачків, яких ці, прости господи, блядь, не могли б за десять, хоча б за десять років із тих за свою зарплату триста п'ятдесят.
Ну да, тридцять п'ять мільйонів в рік. триста п'ятдесят мільйонів ви за десять років поклали в кишеню, по кишеням розписали. Це ж я не кажу про тендери на відкати і все решту, блядь. І ви хочете, щоб, блядь, ще самі люди приходили і грузили е, на сміттєвози чи в прицеп. Господи, прости мою душу грішим, блядь. Що ругаюсь. Ну як же не... Як? Як? Ви зовсім уже не просто ох, ухуїли. Ви, мабуть, їсте її кожен день і кожен час. Господи, прости ще раз. Невиносим. Блядь, на що ви? Ви вже панами стали, царями. Яким ви там стали, що за вами, блядь, скоро сраки витирати ми должны будемо? Чи що? Поясніть мені. Депутатішка, блядь, Верховної Ради, це ти свою команду довіру нас налаштував так, щоб людей вже ні за людей не, не рахували. Не можеш ти справитися з елементарним, ви ж даже, ну, дворниками, як, уборщиками, не, ви наняли людей, благоустрій, який прибирав за вами говно, блядь, а вся громада повинна витирати вам сраки. Фу, блядь. Да, прокоментував я це в відео так, як воно повинно було бути. З точки зору здорового глузду. А не з вашого, блядь, е, прости господи, там, я не знаю. Ну, в принципі, хто ваш батько і ви діти цього ж депутата з Верхньої Ради. Допомагаємо Притулі добрати за дев'ять годин. За дев'ять годин люди скинулись на двадцять п'ять таких машин, які допоможуть бійцям. Зараз у це бездоріжжя, сніги отримать перемогу, дать путлеровській браті добряче, щоб до Нового року, може, ще й Крим звільнять з такими темпами. Тобто зараз дев'яносто тисяч зараз покладе в листопаді, а решта ж, може, там ще триста збирають на полігонах. Може, ж до, дійде там до когось, щоб ми ці жернова готові зустріти. І, ну, в принципі, зима, зараз і прибирати їх не треба, воно вже там, може, не так гнитиме, як зараз там сморід стоїть під Бахмутом такий, що як тільки сонечко пригрівається, ви капздець.
Допомагайте. Дякуємо всім, хто це все робить. Я думаю, що вже завтра Притула, ну, в крайньому випадку, четвер, четвер уже заплатить е, за ці бронетранспортерчики, і вже на цій слідуючій неділі, скоріше всього, що вони будуть вже в Збройних силах України. Слава Збройним силам України! Слава Україні!